Вітаю, мене звати Гліб, я лікар-психолог, психотерапевт, працюю в гештальт-напрямку. Хотів би сьогодні поговорити з вами про тему чоловічої ідентичності. Кожен з нас стикається з такими питаннями, як яка я людина, який я чоловік, який я батько. Що означає бути чоловіком? Це сила чи це розум? Чи це брати на себе відповідальність? Чи це вміння бути незламним? Ми беремо свої ролі із сім'ї. Правила, слова, але чи підходять вони нам? Які у нас очікування від себе? Які очікування у суспільства від нас? Не будь слабким, треба терпіти, плач для слабаків або заборонено почуття. Побудувати бізнес до тридцяти, купити квартиру до двадцяти п'яти. Це називається установки. Установки – це чужі переконання, які ми взяли, з'їли і проковтнули, не перетравлюючи, тобто без аналізу. Зазвичай це сума досвіду наших близьких чи суспільства, які часто дають нам готові відповіді, як треба жити. Вони можуть бути дуже корисними, але і обмежувати нас. Конфлікт, яким мені треба бути, яким я хочу бути. Успішний, мовчазний, сильний, ефективний, спеціаліст у всьому. І відпочивати, а не досягати, говорити про біль, а не терпіти, бути лагідним батьком, а не авторитетним. Залишатись у тиші, а не брати на себе всю цю відповідальність. З цієї частини випливає питання самооцінки, побудованої на досягненнях. Сьогодні у нас нарцистичний період у всій його красі. Соціальні медіа несуть культуру успішного успіху. Виникає відчуття, що всі вже досягли всього. Інстаграмні квартири, відпочинки, стосунки і навіть життя. Насправді це проблема набагато більше, ніж здається. Навіть дослідження, які сьогодні проводять, здебільшого роблять, щоб довести свою ідею. Тобто не перевірити її, а саме довести. І друкувати дослідження, яке зазнало невдачі, зовсім не модно. Що говорити вже про звичайних людей, якщо люди науки страждають від цього тиску? Нам всім важливо досягати успіху, і це нормально. Але бувають і складні періоди життя. Кризи, втрати роботи, зміна ролей, наприклад, народження дитини. Чоловік може відчувати розгубленість або втрату сенсу. Хто я, якщо не той, хто завжди справляється?
Стосунки з батьком та чоловіче наслідування. Батько – це провідник у чоловіче життя. Це перше дзеркало чоловічності, його присутність або відсутність, його близькість або холодність. Усе це формує внутрішню модель, яким бути чоловіком. Часто в терапії розгортаються болючі теми, такі як питання лояльності або її відсутності, прихований гнів, спроби перевершити або ніколи не бути таким, як він. Найскладніше питання в роботі з ідентичністю – це відсутній зв'язок з батьками. Коли накал у стосунках настільки великий, що люди перестають спілкуватися. Оця думка не бути таким, як батько, часто не дає людям можливості бути собою. Потреба постійно жити всупереч – це відсутність свободи або ілюзія прийняття вибору. Екзистенційна криза та сенси життя. Перший складний період в житті кожного чоловіка – дев'ять-п'ятнадцять років. Це період, коли починаєш пред'являтися вже не як дитина, а як чоловік. Включаються більш жорсткі і жорстокі способи конкуренції. Тоді виникають основні питання. Який я чоловік? Які бувають чоловіки? Яким я стану, коли виросту? Яким я вже став? У тілі гормональна буря, у психіці пошук орієнтирів, у соціумі жорстка конкуренція і порівняння. п'ятнадцять-двадцять років. Навчання, перші стосунки, робота, незалежність і перша відповідальність. Саме цей період хлопці часто потрапляють у депресивні епізоди, суїцидальні думки або банальне нерозуміння, як жити це життя, особливо коли немає прикладу. Хто я без батьків, без школи, без чітких правил, ким я можу стати? І що, як я не підходжу ні до чого? Перші провали, перші успіхи, глибоке розчарування. Стосунки як дзеркало проблем дитинства. двадцять п'ять років. Дорослість в умовах війни. Це період, коли тебе можуть мобілізувати. Або ти сам вибираєш цей шлях. Чи готовий ти захищати країну? І як тобі жити? Період, коли все тільки починається, але реальність задає складні запитання. Ідентичність захисника – це про готовність захищати те, що цінно.
Сьогодні для українських чоловіків це не символ, а конкретна реальність. Повістка, фронт, небезпека, відповідальність. І головний виклик, який, як не зламатися і залишитися живим всередині. тридцять-тридцять п'ять років – це період досягнень, одруження, керівні посади, народження дітей. Це час великих досягнень, але й випробувань. Цей період також може включати падіння, розлучення, втрата роботи чи бізнесу, криза батьківства. Люди часто недооцінюють складність цього періоду в житті чоловіка, бо відбуваються фундаментальні зміни. Після народження дитини жінка фокусується на малюку, адже дитина потребує цілодобової уваги матері, а чоловік може відійти на другий план. Потреби дружини та дитини часто стають пріоритетними, що може призвести до відчуття втраченої важливості у житті чоловіка. Це нормальна частина процесу, яка зазвичай закінчується через півтора-три роки. Але саме перший рік з дитиною часто є найбільшим періодом розлучення. Криза середини життя зазвичай настає в сорок-сорок п'ять років. Це час, коли людина починає переглядати свої життєві досягнення та цінності. З'являється відчуття, що залишилось менше часу на ці цілі. А також піднімається питання про сенс життя та ролі у цьому світі. У цей період можуть підніматися такі питання, як: чи справді я досяг того, чого хотів? Чи правильні мої вибори? Що далі? Чи не витрачено час безглуздо? Чоловіча дружба і підтримка. Багато чоловіків не мають справжніх глибоких довірчивих зв'язків з іншими чоловіками. Стосунки обмежуються спільною діяльністю і часто відсутній простір для розмов по-справжньому. У мене є друзі, з якими я п'ю пиво, граю в теніс, але не знаю, чи можу я сказати їм, що мені погано. Це питання про потребу в племені, спільності, справжньому братерстві. Часто ця потреба закривається через заняття спортом. Футбол, бокс, боротьба. Сьогодні вони сильно проявлені через братерство у війську, але вони також можуть реалізуватися через стосунки з батьком, дружбу або з сином. Якщо ти у пошуках себе, переосмислюєш, ким ти є у стосунках або в житті, запрошую в терапію. Це простір, де можна досліджувати свою ідентичність, чоловічу або жіночу. Будемо шукати опори, сенси або пазли, яких не вистачає.